Гурт «Ziferblat», який в цьому році їде на Євробачення, показав свій образ. А, як вони будуть вдягнуті? Е, вдягнуті вони будуть від українського дизайнера, режисерка українка. Ну, коротше, і тут таке в мережі почалося, що о Боже, вони всі вдягнуті не так, як нам би того хотілося. Ні, для, для мене це взагалі дичайша дивина. Як ви хочете, щоб вони були вдягнуті? В піксель? В камуфляж? В що? Йде війна, а соліст в червоному чи там в рожевому. Чуваки, слухайте, ви пам'ятаєте, де ми? Ми в Україні. Демократична якась республіка все-таки. Е, ну, вдіті вони так. Слухайте, якби, ну, чувак би одів футболку з Путіним, вибачайте, та, ну, діч, дичайша. А так, як хочеш. Людина може одягатися як хочеш. Нагадую, що це Євробачення, це попса попсова. Що, ну, воно ніколи не заходить, не знаю, останній, хто вистрелив на Євробаченні і пішов далі, це було Абба, по-моєму. Все. Ну, окей, так як ви, може б вам хотілося би, одігся якось Олександр Пономарьов. чотирнадцяте місце зайняв. Я нагадую, що їх задача – це просто привернути на себе увагу, що вони, власне, і роблять. Ви пам'ятаєте, що виступав на Євробаченні Калуш? У соліста е, була рожева панамка, нічого, чого пердаки не порвалися. Ну і не забувайте, що крім того, що там був трек, дуже такий український, чіткий, новомодній, е, не встидно було йому зі сцени сказати, аби м, світ привернув увагу до того, аби звільнили бранців Азову. І тут щось таке має бути. Того, ой, люди, дайте, будь ласка, трошки більше свободи іншим людям, які хочуть себе виражати. Це нормально. Ну і подивіться на себе, як ви виглядаєте. Якщо ви одягаєтесь не марко, не броско, то, може, варто трохи щось змінити в своєму житті. Бо якщо все життя сіре і ще й виглядати сірим, ну трошки не так. Недавно була, до речі, фотографія, показали величезну американську парковку, здається, сімдесятих років. І показали ту саму парковку в сучасному світі. І от минула парковка, там все різнокольорове, автівки різних кольорів. Жовті, зелені, червоні, оранжеві, які завгодно. Зараз все чорне і сіре. Ой, ви знаєте, треба, треба щось міняти в своїх стереотипах. Стереотипізація ніколи не йде до розвитку. От, тому дуже, будь ласка, дуже прошу вас, будь ласка, підтримуйте наш гурт, е, бо вони ж не встигли відправитись, уже сказали, сука, вдягнуті не так.